Радикальна ідея виправлення пластикової обробки. Пластиковий парадокс: як стандартизація упаковки може заощадити планету та бізнес. Ми живемо в епоху пластикового парадоксу. З одного боку, пластик став невід'ємною частиною нашого життя, забезпечуючи зручність, гігієну та функціональність у незлічених районах, від упаковки їжі до медичного обладнання. З іншого боку, наша залежність від пластику призвела до глобальної кризи забруднення з мільйонами тонн відходів, що засмічують океани, землі та навіть повітря, яке ми дихаємо. Протягом десятиліть ми намагалися вирішити цю проблему за допомогою різних підходів: вдосконалення інфраструктури обробки, освітні кампанії для споживачів та розробка біологічно розкладаються альтернативи. Але, незважаючи на ці зусилля, відсоток переробленого пластику залишається катастрофічно низьким, лише близько 9%. І, чесно кажучи, я думаю, що ми довго дивилися в неправильній стороні. Ми намагалися вирішити проблему забруднення пластиком на споживчому рівні, не усвідомлюючи, що реальна відповідальність покладається на виробника, на брендах, які створюють цей пакет. Я пам'ятаю, як у дитинстві мій дід розповідав мені історії про скляні пляшки для молока, які були повернуті в магазин для повторного використання. Це була система, яка працювала. Це було ефективно, екологічно чисті та, що важливо, економічно вигідно. Сьогодні ми бачимо зовсім іншу картину: гори пластикової упаковки, які нікуди не їдуть. І, як експерт у галузі сталого розвитку, я можу сказати, що нинішня модель лінійної економіки, заснована на принципі робити, використовувати, кинути, просто не є життєздатною в довгостроковій перспективі. Упаковка як маркетинговий інструмент, ціна зручності. Історія про бісквіт та його сухарі з соди у восковому папері є яскравим прикладом того, як бренди швидко реалізували потенціал упаковки як потужного маркетингового інструменту. Починаючи з 1950-х років, перехід до пластику був не лише питанням функціональності, а способом диференціації від конкурентів, створити впізнаване зображення та перекласти певні значення. Але, як ми бачимо сьогодні, ця гонка для візуальної переваги призвела до катастрофічних наслідків. Бренди почали створювати все більш складні та різні типи упаковки, використовуючи багато пігментів, матеріалів та клеїв. Це, звичайно, ускладнює процес обробки, що робить його неефективним і дорогим. І, як результат, більша частина пластикової упаковки знаходиться на сміттєзвалищах або в океанах.
Стандартизація – рішення, яке ми давно ігнорували. Я вважаю, що рішення цієї проблеми полягає в стандартизації упаковки. Ідея може здатися радикальною, але вона має великий потенціал. Уявіть собі світ, де всі пляшки для шампуню є однаковим типом, всі контейнери для йогурту однакового розміру та форми, всі сумки для мікросхем виготовлені з одного матеріалу. Це значно спростить процес сортування та обробки, зробить його більш економічно вигідним і дозволить нам дійсно досягти мети кругової економіки. Я розумію, що бренди можуть боятися втратити свою унікальність, але, як приклад Великобританії з молочними глечиками або багатьма країнами з упаковкою для виставок зубної пасти, стандартизація не означає, що бренди не можуть диференціювати. Вони все ще можуть використовувати етикетки, мити чорнило, тиснення та інші методи, щоб виділитися на тлі конкурентів. Економічні переваги стандартизації. Окрім екологічних переваг, стандартизація упаковки може принести значні економічні вигоди. Зменшення витрат на обробку, збільшення попиту на оброблені матеріали, створення нових робочих місць у галузі обробки є лише деякими потенційними перевагами. Фонд Еллен МакАртур оцінює, що системи повторного використання на основі стандартизованої упаковки та загальної інфраструктури можуть отримувати до 40% ринку, тоді як роздроблений підхід дозволяє захоплювати лише 2%. Це говорить про те, що стандартизація може не тільки вирішити проблему забруднення пластиком, але й створити нові можливості для бізнесу. Зателефонуйте до брендів, час взяти на себе відповідальність. Я вважаю, що бренди повинні усвідомити свою відповідальність за проблему забруднення пластиком і почати діяти. Вони повинні співпрацювати один з одним, розробляти стандарти упаковки та інвестувати в інфраструктуру обробки. У Європі та інших частинах світу вже з'являються закони, які потребують використання більш обробленого контенту та досягнення цілей повторного використання. Бренди, які не відповідатимуть цим вимогам, ризикують втратити споживачів та стикатися з серйозними штрафами. Особистий досвід: зміни починаються з малого. Я пам'ятаю, як кілька років тому я почав збирати пластикові кришки з пляшок і передавати їх для переробки. Це був малий бізнес, але це допомогло мені зрозуміти, що кожен з нас може сприяти вирішенню проблеми забруднення пластиком. Я також почав відмовлятися від одноразової пластикової упаковки та вибирають продукти в упаковці, яку можна обробити або використовувати. Це не завжди просто, але це можливо.
Висновок: майбутнє без пластичної кризи. Я переконаний, що стандартизація упаковки є запорукою вирішення проблеми забруднення пластиком. Це вимагає мужності, співпраці та готовності до змін, але це можливо. Бренди повинні брати на себе відповідальність за свою упаковку та почати працювати над створенням більш стабільної системи. Споживачі повинні підтримувати бренди, які роблять вибір на користь стабільності. Уряди повинні створювати умови для розвитку стійкої економіки. Тільки разом ми зможемо створити майбутнє без пластичної кризи, майбутнього, в якому пластик знову буде використаний, а не забруднювати нашу планету. Це не просто мрія, це необхідність. І я вважаю, що ми можемо цього досягти.